Тіньовий передноворічний розпродаж землі. З нового дві тисячі тринадцятого року в Україні має запрацювати державний земельний кадастр. Прогнозують, що земельний ринок нарешті має запрацювати прозоріше, але поки земельний пиріг ріжуть по-живому. Спритні ділки намагаються пошвидше розпродати ділянки. Налітай, поки є ще корупційна можливість отримати шматок пожирніше. Як це відбувається у нашому наступному сюжеті?
Земля належить народу. Саме так записано у тринадцятій статті Конституції України. У Земельному кодексі написано ще більше. Кожен український громадянин має право безкоштовно отримати шість земельних ділянок різного цільового призначення. Виходить, що Україна – найкраще джерело безкоштовної землі. Якби то так, адже насправді шанси отримати землю найчастіше є лише в тих, хто має зв'язки та гроші. Можновладці заспокоюють, з першого січня дві тисячі тринадцятого року в Україні має розпочати роботу державний земельний кадастр. Інформація про всі земельні ділянки буде відкритою. Кожна людина в інтернеті зможе подивитися, яка ділянка не має власника, а яку вже приватизовано.
Это исключит многие фальсификации, это сделает абсолютно публичным доступ для граждан к информации о тех же самых прибрежных защитных полосах, в объектах природно-заповедного фонда, в объектах культурного наследия, о нормативной денежной оценке населенных пунктов, то, что наиболее для нас интересно.
За новим законом людям більше не доведеться довго стояти в чергах до кабінетів чиновників. В Держкомземі запевняють, корупцію буде подолано.
Наша цель – минимизировать общение гражданина и чиновника, и только таким способом, по моему мнению, можно минимизировать коррупционную составляющую.
Допоки влада вирішувала, впроваджувати кадастр чи не впроваджувати, страждав, як завжди, народ. А особливо там, де земля найцінніша, наприклад, на Київщині, у Вишгородському районі. Тут знаходиться село Червоне. До міста звідси рукою подати, якихось дванадцять кілометрів. Здається, що тут є все для комфортного проживання. Пахучі хвойні ліси, родюча земля. Місцевим жителям не вистачає одного – прозорості дій влади, чиї рішення рідко бувають зрозумілими. Наталя викупила у Червоному продуктовий магазин і живе в ньому вже сім років. Увесь цей час жінка просить у сільради надати їй земельну ділянку у власність. Та марно.
Це магазин мій, а землю я не можу оформити.
Її сину пощастило більше. Він таки отримав земельну ділянку у Вишгородському районі. Правда, за це землевпорядній організації довелося заплатити п'ять з половиною тисяч гривень. Єдине, що хвилює жінку, це те, що досі не зрозуміло, коли ж буде готовий акт на землю.
Нам нічого не обіцяли. Дадуть, обіцяли і все. А коли, і що, і як.
У селі живе тисяча вісімсот людей, та лише шістдесят із них отримали безкоштовні земельні ділянки. Правда, визначити їх місцезнаходження люди не можуть, на документах це не вказано.
По бумагах то вона винесена, а нам то ніхто їх не наміряв, не показував, що це твій кусок землі, який ти маєш право там нею користуватися, щось орати.
Де ж земля? Гарна, продайте мою землю, а мені гроші дайте. Отдайте мені гроші. У мене немає ні на похорон, ні на що грошей немає.
Угу.
А? А що це вони мільйонерами опинилися?
Селяни кажуть, що якби влада про них дбала по-справжньому, а не на словах, то вона б оформляла документи як слід. Олександр Ковалів багато років займав керівні посади в земельних управліннях. Він впевнений, у Вишгородському районі змова.
А вони спеціально не вносять в реєстраційні системи, бо роблять помилки при відведенні землі, перевидають державних актів, буває без визначення в натурі.
Ба навіть ті селяни, які просили районну владу виділити їм ділянку біля межі села, отримати її не можуть. Баба Клава – інвалід першої групи, її чоловік був ліквідатором на Чорнобильській АЕС, та у земельних справах це ніякої ролі не зіграло.
Напишіть заяву і це дадуть вам дванадцять сотих землі біля села там, це вони сказали мені де. Ну, я написала заяву. О, і на цьому. Туди й туди дзвоніть, я почала дзвонити, вони обіцяли приїхати, і по сьогоднішній день приїжджають.
Селяни кажуть, кілька місяців тому у напрямку пасовища частенько їздили дорогі автівки, і там, де селяни раніше випасали корів, скоро побудують нові котеджі.
А вони їм вже їм сказали, що там вже кілки стоять, що там вже цю землю продають.
У Вишгородському держкомземі відхрещуються, мовляв, то землі запасу і продати їх ніхто не може. Та на кадастровій карті, що їх надав Держкомзем, чиновники відзначили, що державні акти на ці ділянки в процесі оформлення, а для кого саме – то секрет. Але підпільні продавці нерухомості кажуть, що щільно співпрацюють із держслужбовцями і проблем із продажем землі у них не виникає.
Именно поэтому все по старой схеме пускают, пока это возможно. Потому что с следующего Нового года распоряджение ад- районной администрации уже не даст. Например, эти участки я уже вам не могу предложить. Потому что сегодня я делаю через администрацию.
Через Вишгородську.
Которые, да, и они сами это же инициируют. А пройдет момент, они скажут: ребята, мы уже к этому не относимся, вот идите в другое место. Другой дядя скажет: вот так вот сделай, мы поговорим с тобой. Третий скажет, еще вот столько-то, и все. Но как оно будет, тут не, не, не гарантируешь.
Цей красномовний чоловік Дмитро Блажієвський. Він вже багато років працює в земельному бізнесі та запевняє, що у разі, якщо покупці заплатять зараз, вже до нового року у них на руках буде державний акт на землю. І все офіційно. Правда, уточнює, він займається не продажем землі, а налагоджує зв'язки із Вишгородським держкомземом, щоб там прийняли заяву начебто на безкоштовне виділення земельної ділянки.
Робить управління Держкомзему, реєструє їх управління Держкомзему.
Дмитро активно рекламує свої ріелторські послуги в інтернеті, працює в приватній фірмі «Земфонд». На її рахунку бачимо вже чимало вдалих угод. На офіційних сайтах видно, як дешеві ділянки забирають сім'ї, по одній на кожного члена родини. Правда, свою діяльність Дмитро просить не афішувати.
Ти не прийшла просто так на людину, від нікого там тебе ніхто не знає, тобі розказують, що давай мені, давай тому, тому. Ти віддаєш кошти, тебе якщо направили вже, то, то людина вже знає, що там більш-менш спокійніше. Вона там теж сто відсотків не може передбачати, що все буде добре, але принаймні ми це, ну, тільки Йти на своїх знайомих, ті, що знають, що їм можуть довіряти, і вони беруть.
Фахівці запевняють, реалізувати таку схему без участі влади неможливо.
А тепер е, попробуйте без Держкомзему будь-що зробити і оспорити, коли він дає інформацію, чия ділянка, коли він може виступати в суді, і все, що він видасть, він буде завжди правий.
У той же час у головному управлінні Держкомзему активним розпродажем землі напередодні зимових свят навіть не дивуються.
Происходит обычный предновогодний ажиотаж, усиленный, скажем так, факторами дальнейшего изменения законодательства. Это совершенно очевидный и неизбежный процесс.
Селяни ж спостерігають за новорічним розпродажем мовчки.
Я вважаю, що немає того сенсу ходити і з кимось ругатися, щось добиватися, тому що це собі дороже.
Угу.
Коли ти маєш за плечами гіпертонію, там кардіостеноз, там тебе які діагнози стоять, які чреваті тим, що ти підеш з кимось поругаєшся і вийдеш з кабінету, якщо встигнеш, і впадеш, і вмреш, то чи варта та земля?
А от ріелтори притримуються дещо іншої думки. Ще пак, на сайті оголошень знаходимо ділянку в селі Червоному аж за чотириста тисяч гривень. Тим часом місцевий землеупорядник Віра Мирута каже, що не чула про розпродаж землі.
Всі землі, які знаходяться е, за городом, от людські присадибні ділянки, а далі там і, і пішли поля, то вони всі за межами села.
Угу. Угу.
От, то ми цього можемо і не знати.
Голову Вишгородського держкомзему вона активно захищає.
Дуже він, він дуже хороша людина. Він кожного тобі вислухає і поможе, чим може. Тим більше він у цій сфері вже давно працює. І він набагато інформації знає, знає, як відповісти і, і допомагає він людям. От він ніколи не виставить із кабінета, вислухає і надасть не тільки пораду, але й допомогу.
Журналісти ТVi теж захотіли познайомитися з таким добрим чиновником. Ми надіслали офіційний запит про інтерв'ю до Вишгородського держкомзему. Прес-секретар Тарас Давидяк обіцяв організувати цю зустріч, та через кілька днів його телефон вже не відповідав. Тоді ми вирішили завітати до начальника Держкомзему неофіційно, начебто від Дмитра Блажієвського. До дві тисячі тринадцятого року, якщо я подам заяву, то я встигну оформити?
Это не, это не значит, что вам ее дадут. Таких желающих у нас пол Киева.
Олексій Сергійович виявився не таким дружелюбним, як про нього розповідали. Та після чергового згадування про земельні домовленості та продаж ділянок за чотири тисячі доларів пам'ять до нього поступово повертається.
А при чем тут четыре тысячи? Есть э, говорится, организации, которые делают... Вот, а, Дима это черненький, Долинакс.
Да.
Значит, хай берет и занимается этими делами. Ко мне людей не надо присылать.
Знервованість Олексія Радчинського можна зрозуміти. Навіть Дмитро Блажієвський побоявся знайомити нас із вишгородським начальником, мовляв, це дуже небезпечно. Як би там не було, як показує практика, навіть якщо справа про незаконні продані землі запасу дійдуть до суду, виграють у ній шахраї, бо в них все підготовлено заздалегідь, і хвилюються за долю землі винятково селяни.
А мене за це не повісять?